Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin, і за дві хвилини ви дізнаєтеся про те, де взяти гроші, як прийняти участь в акції і виграти до п'ятдесяти тисяч гривень. В опису до цього відео є посилання на сайт, де більш детальніше можна дізнатися. Сума кредитування – це те, що можливо зараз отримати на сайті партнера, перейшовши в опису до цього відео на сайт Slon Credit і прийняти участь в акції до кінця червня у розіграші п'ятдесяти тисяч гривень. Також ви можете прорахувати суму позики до двадцяти семи тисяч гривень. Термін кредитування від п'яти днів до тридцяти днів і подаєте заявку. Цей приклад, який надається у відео, є для ознайомлення. Переваги кредитора: рішення кредиту за п'ять хвилин розглядається і приймається цілодобово. Для клієнтів є постійні акції, індивідуальні знижки до дев'яноста дев'яти відсотків для всіх клієнтів. Пільговий період три дні, тобто три дні у вас є, що допоможе вам уникнути просрочення по кредиту, якщо ви щось не встигаєте закрити. Є підказки, як погасити та як отримати позику. Для оформлення вам потрібно паспорт та податковий номер і особиста картка будь-якого банку України, для того, щоб вам перерахували кошти і ви прийняли участь в акції. На цьому це все.